Посів насіння в приміщенні – це найкращий спосіб розпочати свій сад, поки на вулиці ще холодно. Від перців до томатів і мангольд, безліч овочів відмінно ростуть у вигляді розсади. У порівнянні з прямим посівом в саду, посів насіння в приміщенні має ряд переваг. Швидке зростання. Більш висока схожість, менше втрат насіння. Захист від шкідників. Контрольована температура та умови. Рівномірні сходи. Легше стежити за розвитком. Перш ніж витрачати час і гроші на посів насіння в новому сезоні, скористайтеся цим посібником, щоб забезпечити максимальну схожість. За допомогою цих порад ваша розсада буде міцнішою та здоровішою, ніж будь-коли. Давайте розбиратися. Інструменти та матеріали. Мінімальний набір для посіву насіння включає насіння, контейнери, горщики, касети або лотки, субстрат для розсади, лійка або шланг, тепле і світле місце, термоковрик – опціонально, фітолампи – опціонально. Цей розбір допоможе вам вибрати найкращі матеріали та правильно їх використовувати. Пам'ятайте, посів насіння може бути як простим, так і складним, на ваш розсуд. Можна просто кинути насіння в ґрунт, полити, і вони можуть зійти. Але цей посібник базується на перевіреному досвіді і неминучих помилках професійних фермерів і садівників, які освоїли мистецтво посіву насіння. Посів насіння в приміщенні 10 кроків. Коли ви закопуєте крихітне насіння в землю, ви також сієте надію та хвилювання перед новим сезоном. Але важливо, щоб ваші зусилля окупилися. Подумайте про це як про дорожню карту до успішного посіву. Хоча не можна гарантувати, що кожне насіння проросте, ці кроки збільшать ваші шанси на міцні та врожайні рослини. Крок 1. Планування та терміни. Найуспішніші садівники не просто садять, вони планують. Перш ніж почати посів, переконайтеся, що вибрали правильний час. Природа не працює за точним графіком, але у нас є інструменти, щоб вгадати її наступний хід. 1. Знайте дату останніх заморозків. Введіть свій поштовий індекс у службу, наприклад, альманах старого фермера, щоб дізнатися середні дати заморозків у вашому регіоні. 2. Вивчіть різні сорти насіння. На упаковках або в каталогах зазвичай вказані терміни посіву. Наприклад, почніть посів за 4-6 тижнів до останніх заморозків. 3. Ведіть щоденник посівів. Завжди записуйте сорт, кількість насіння та дату посіву. Якщо урожай вдався, ви захочете повторити успіх в наступному році.
Висновок: плануйте заздалегідь. Це заощадить час, сили і розчарування. Крок 2. Замовте на 20% більше насіння, ніж потрібно. Якщо вам потрібно 80 насіння брокколі на сезон, замовте 50-60, щоб врахувати можливі втрати. Якщо ви садите рідкісні або старовинні сорти, беріть ще більше, їх схожість може бути нижче. Висновок: краще мати більше рослин, ніж менше. Зайві саджанці завжди можна подарувати сусідам. Крок 3. Виберіть ґрунт. Якість ґрунту критично для успіху розсади. Краще купити готову суміш, якщо ви новачок. Хороший субстрат повинен бути повітряним, щоб вода не застоювалася. Містити органіку, компост, торф і розпушувачі, перліт, вермикуліт. Висновок: якісний ґрунт – запорука рівномірних сходів і здорових коренів. Крок 4. Виберіть контейнери. Насіння можна сіяти в будь-якій ємності: горщики, касети, лотки або навіть яєчні коробки. Головне – дренажні отвори. Типи контейнерів. 1. Горщики 3-4 дюйма. Підходять для гарбузових, огірки, кабачки. 2, 6. Осередкові касети. Зручні, але рослини можуть витягуватися. 3. Відкриті лотки. Гарні для цибулі і зелені. 4, 50, 72 осередкові касети. Підходять для великих обсягів. Як заповнити контейнери? Використовуйте зволожений ґрунт. Не утрамбовуйте, просто постукайте по лотку, щоб ґрунт осів. Крок 5. Посів на правильну глибину. Правило: глибина посіву 2 розмір насіння. Дрібні насіння, базилік, злегка присипати ґрунтом. Середні, капуста, 0, 5, 1 см. Великі, гарбуз, 2, 3 см. Чому це важливо? Насіння містить запас поживних речовин, якого повинно вистачити, щоб проросток досяг світла. Крок 6. Полив. Перший полив повинен бути рясним. Використовуйте розпилювач або лійку з дрібною насадкою. Не переливайте, ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Крок 7. Підпишіть контейнери. Використовуйте дерев'яні палички та маркер. Олівець або ручка змиються при поливі. Крок 8. Використовуйте термоковрик. Він прискорює проростання, особливо для теплолюбних культур, томати, перці. Крок 9. Оптимальні умови.
Світло 12-14 годин на день, природний або штучний. Вологість 30-60. Температура 20-25 С. Крок 10. Проріджування. Видаляйте слабкі паростки, залишаючи найсильніші. Використовуйте ножиці, щоб не пошкодити коріння. Бонус – загартовування. За тиждень до висадки привчайте розсаду до вулиці, виносьте на кілька годин, скорочуйте полив. Підсумок. Тепер ви знаєте, як правильно сіяти насіння в приміщенні. Дотримуйтесь цих кроків, і ваш сад буде найбільш урожайним.